Письменник, уродженець Волині Ігор Павлюк, який нещодавно став лауреатом міжнародної літературної премії імені Леонардо да Вінчі. Тож вітання, пане Ігорю, в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Раді бачити вас в нашому ефірі і хочемо з вами поспілкуватися, передовсім привітати вас із цією номінацією і хочемо дізнатися, звичайно, чи знаєте, за що вам вручили ось цю премію імені Леонардо да Вінчі?
Ага, дорогі земляки, дякую, що ви уважно стежите за моєю творчістю і життєтворчістю. Звичайно, це приємно, от, відчуваючи себе як на засланні, в хорошому значенні цього слова. Ну так, несподівано вчора ввечері надійшла інформація, мені от і диплом відразу, виявляється, вислали премію Леонардо да Вінчі. Так якось містично склалося, що я буквально місяць тому дивився фільм про Леонардо да Вінчі, ось цього світового е, чоловіка, е, багато верстального, так би мовити, який і музикант, і скульптор, і письменник. Ось, тобто, за що мені <laughs> вручили, я не знаю, це ж, напевно, треба запитувати журі, а там журі міжнародне, італійці, німці, от, і українці, Міжнародна академія. От, тому я, відмовившись перед тим від кількох премій, які мені пропонували, теж, ну, як завжди, мав змогу відмовитись, хоча я вже... Та що ж це таке?
Так, так, пане Ігорю, продовжуйте, будь ласка.
Дзвонять мені, ну, власне, що вітають.
Чуємо, будь ласка, продовжуйте.
Вітають мене настільки активно е, зараз, що я, я вже другий день не можу толком не спати, не спілкуватися, не їсти. Це теж от ознака того, що наскільки виявляється увага моїх е, друзів, е, побратимів, е, от, і, і, і різних людей з різних куточків світу, так би мовити, і України, мене вітають, що я, о, ще акумулятор розряджається. Ну прямо я вже оці, цю добу е, мушу зараз включити, бо зараз відключиться наш зв'язок. Вибачте, то я буду стояти вже отут і включу зв'язок, щоб не розрядився.
Пане Ігорю, але цікаво, чи підозрюєте ви все-таки, за що вам дали цю премію, мабуть, за якісь, зокрема, книги, які перекладені іноземними мовами?
Ну, там написано, як от дослівно не можу зараз, тому що смартфоном стою біля дверей, не можу прочитати, як там формулюється, на багатьох сайтах вже інформація ця пішла, навіть із-за кордону вже мене вітають. Ось, то теж приємно з різних країн, от, за, як там називається, за якусь там видатну творчу діяльність і е, презентацію України у світі. Ну, слова високі, ну, це ж, кажу, не мені вирішувати, це ж журі вирішувало там міжнародне, власне. Ну, у мене виходили книжки, я вже вам колись розповідав, і в Америці, і в Франції, і в Британії. Вчора, до речі, був вечір в Британії, де читали мої вірші, теж прислали приємна інформація. Ось американці зараз запропонували поетичний тур. Ось я, правда, від нього відмовляюся, тому що зараз такий час в Україні, що дехто, як я погоджуся, подумає, очевидно, що Павлюк утік з України. Ось тому я, маючи давно можливість виїхати чи там взяти громадянство навіть іншої країни, я патріот, не фейковий, так би мовити, не, не справжній, і я залишаюся тут. А ця премія, ну, хотілося, щоб вона мала фінансовий еквівалент. Я навіть пожартував на своїй сторінці в Фейсбуці. От, дехто не зрозумів жарту, що там є великий фінансовий еквівалент. На жаль, вона має тільки гарний диплом і, як кажуть, піар. От, був би там фінансовий еквівалент, як від попередніх премій, які я отримав з фінансовим еквівалентом, я перераховував або на сиріт. Оскільки сам виріс сиротою, от, на військових сиріт, я би, напевно, із тієї премії щось подібне зробив, але оскільки там немає фінансового еквіваленту, тільки, як кажуть, піар, то на тому і порадіємо. Ось, так що дуже-дуже тепле, кажу, хвиля вітань.
Пане Ігорю, а цікаво, правильно ми розуміємо, що ви за власним бажанням не номінувалися на цю премію?
Ні, <laughs> ні, не номінувався. Я номін... був номінований на Шевченківську премію цього року, дійшов до фінального списку. Хто стежить, теж премію дали військовим. От, справа Шевченківського комітету. Ось, мені приємно, що я виконав свою функцію поета. Я запропонував книжку «Танець Мамая». Я ввійшов в четвер... в четвірку фіналістів. Ось, а премію дали військовим. Ну що ж, це рішення комітету, очевидно, так воно в наш час і, і правильно, я не сумую з того приводу, і теж приймаю вітання. От, і оскільки я вже кажу, лауреат кількох світових премій, премія Британського пен-клубу, дуже почесна премія світу, от, премія швейцарська, і оце така от з ініціативи, я так зрозумів, українців Міжнародної академії, яку Сергій Дзюба очолює, але вона не зовсім не ну, не, не, не нижча, не гірша, ніж інші премії в Україні, яких зараз безліч. Тому, кажу, справа не в премії, до того я ставлюся дуже адекватно, з добрим гумором. Похвала від людей позбавляє нас похвали від Господа. Я дивлюся з тої точки зору, яка користь від того може бути, яка добро я можу зробити, от десь прив'язаний віртуально до премії такого гіганта відродження, як Леонардо да Вінчі. Ну, яку, яке добро, кажу, я можу зробити, якщо мені колись дадуть якусь премію, яка має фінансовий еквівалент, я зможу допомогти, наприклад, сиротам, кажу, бо це моя е, така мрія в житті, якщо б я був багатою людиною, я багатим я можу стати, хіба отримавши, кажу, якусь премію, оскільки як письменник я не тішу себе ілюзією, що я можу на книжках своїх поетичних заробити якийсь капітал, нічого я <laughs> наразі не нажив, і це добре. От, матеріального особливо, і від держави тим більше не отримав. Тобто це для письменника добре. Ось, але кажу, якби я отримав якусь премію дійсно за сто тисяч євро, як я собі уявив, що, що ця премія, і пожартував перед друзями, які зрозуміли мій добрий жарт, то я би використав, кажу, як сам людина, яка виросла сиротою, я би, очевидно, допомагав би сиротам, е, е, допомагав би сиротам в цьому світі. Ось, ну таке, а так я просто приймаю привітання дуже теплі зараз і дозволив собі, власне, поспілкуватися з людьми, які мене вітають, і от ви до них приєдналися, ось, адекватно сприймаючи, кажу, нагороди, похвалу і, і критику від людей, бо основне слово, як кажуть, останнє слово за Богом, а не за людьми.
Пане Ігорю, але цікаво все-таки дізнатися, то над чим ви зараз працюєте, чи варто очікувати найближчим часом якусь вашу нову книгу, і якщо так, то що це може бути, і чи незабаром теж заплановані якісь ваші переклади іншими мовами?
А. Так, ну, дякую за запитання. Я людина відкрита, хто мене знає, ви вже як мої земляки, які вже не перший раз беруть в мене інтерв'ю. Зараз хвильку. Ось, бо я кажу, планував з вами інтерв'ю за стаціонарним комп'ютером, але там, як ви зрозуміли, щось дуже поганий зв'язок, то я вже так, так просто оце взяв смартфон, і добре, що ми чуємо одне одного, то вже хай наші глядачі вибачать. Ось я і вишиванку он вдягнув, гарно хотів, щоб було дуже презентабельно, але виходить так от. Тобто, дивіться, є от в мене книжка, перший том «Богоєднання», це духовні записки поета. То от зараз я підготував другий том, який, надіюся, в межах місяця другого, дай Бог нам здоров'я, От, і дожити, тобто я готую другий том, це якогось серйозного тому цієї книжки «Богоєднання. Духовні записки поета». Нещодавно, що це вийшла «Танець Мамая». Книжка за кордоном зараз готується. У мене дві книжки практично у Америці і в Британії. Перекладають гарні перекладачі. Ось, якщо, кажу, буду живий, здоровий, то в Америці це, очевидно, буде третя книжка, а в Брит... Ні, раз, два, так, і в Британії, в Америці третя, а в Британії друга. Якщо, якщо, ну, якщо це ми здійснимо з перекладачем. Ось, е, е, та й таке.
Пане Ігорю, якщо не говорити про якісь...
А є ще, є ще запрошення зараз за кордон. Я е, відмовився від тих подорожей зараз за кордон, е, тому що за, ну, зараз такий час, кажу, дехто зрозуміє, що я що кажу, що Павлюк утік за кордон, тому я вирішив зараз нікуди не їхати, доглядаю онука, ось батько якого офіцер. От. Ну і отак от стараюся молитися, працювати. І якщо, <laughs> якщо добре люди е, е, мені напишуть, що дають якусь премію, то кажу, дозволю собі, як то кажуть, я вже е, критику і похвальбу сприймаю е, адекватно і, і спробую використовувати це на користь собі і нації, ну і, пафосно кажучи, світові, оскільки вже десь в світі мене як поета теж е, друкують, шанують і так далі. Таке щось.
Пане Ігорю, чи могли б ви привідкрити все-таки завісу про те, про що Богоєднання, танець Мамая, хто не читав цих книжок, хто, хто ще їх не бачив, зокрема і за кордоном, так, щоб, так би мовити, не надто спойлерити?
Ну, е, танець Мамая, Мамай – це духовний воїн, е, наш е, містично-міфологічний. Е, це поезія. Загалом вона вже дуже досить відома, ця книжка, кажу, стала і фіналістом, і Шевченківської премії отримала премію Кременя, е, Дмитра Кременя, перший лауреат я цього року. От, був, бо премію імені Плужника, яку мені Кличко минулого року давав, це була інша. Дві книжки «Прози вакуум» і «Бух» – це окрема розмова. А «Богоєднання» – це записки поета, духовні записки. Тобто у мене вже сотні блокнотів, я з видавцем Василем Гудковським на каві сидів, каже, ти все пишеш, пишеш, скільки у тебе тих блокнотів? Кажу, сотні. А ну покажи, що ти там записав. Кажу, ну це якби до заготовки до моїх творів, як дехто верлібри видає за поезію, наприклад, хоча я часом це розглядаю як заготовки, до, як цегла на храм, а не храм сам. От, тому «Богоєднання» – це записки духовні ну, мене як поета. Це треба читати. Тут це безсюжетні такі от записки. п'ятсот сторінок. Оце перший том вийшов, зараз десь такий, готується другий том, і далі пишеться ще третій том. От, я вже маю дуже гарні відгуки теж від академіків до монахів, ченців, тому що ну, то кни-, така книжка, де не, не відкриєш, вона, очевидно, цікава, коли собі не сюжет не треба стежити, ляжеш собі на ніч та й читаєш. Там є вислови і мої, і десь м, виписані отців, е, святих людей, так би мовити, і письменників. От, і самому часом цікаво, от, власне, цю книжку, е, цю книжку перечитувати. Зараз якраз вичитую другий том, е, другий том е, цієї серії, кажу, вже є оформлення навіть третього тому, бо вже є, вже він пишеться. Ось, так що мені це цікаво, таку книжку, я впевнений, що її будуть читати вже і коли, <laughs> коли мене не буде, і через сто років, і через двісті. От, і ще наукову книжку, о, до речі, наукову книжку я готую зараз, монографію е, про війну, про цю сучасну нашу, не тільки сучасну, такий екскурс, коротше, тема війни у, у, в моїй науковій м, спадщині.
Пане Ігорю, цікаво, як часто ви перечитуєте свої книжки?
То я хочу окремою книжку видати, окремою книжкою видати зараз таку збірку статей, а може і монографію з неї зроблю. Так що це такі три, три задуми. Закордонний, е, другий том «Богоєднання» і монографію про війну. Такі в мене оце зараз мої творчі плани як науковця і письменника.
Пане Ігорю, але якщо казати про це богоєднання, перш, перший том, та, то чи можете розповісти, в якому видавництві ви видали, чи ви співпрацюєте з одним, чи вже, можливо, змінюєте їх?
А, ну, в мене загалом видавництво, окремо можна <laughs> передачу зробити. Я не знаю, де десятки, мабуть, видавництв, які, з якими я співпрацював. Значить, «Богоєднання» – це мій близький товариш, він сам священник, відомий видавець, директор видавництва «Піраміда» львівського Василь Гудковський. Оце ж він в мене вже мені вже видав книжку «Сопілка» для школярів, для, оскільки в школі вивчають в програмі мою творчість, то є для восьмого класу книжка «Сопілка». От, до речі, теж зараз, вибачте, я, я на хвильку, це так можна, мабуть, покажу просто вже раз.
Я тим часом нагадаю, що спілкуємося із Ігорем Павлюком, це відомий письменник і професор.
Зрозуміє.
Тож, пане Ігорю.
Е, от, книжка «Сопілка», це те ж саме видавництво видало «Піраміда» Гудковського, і книжка моя поетична «Спас», духовна лірика. От теж, бачите, е, Віталій Бірчак, художник, один у мене дуже хороший. От, і оце богоєднання, ми вже другий том, товста книжка готуємо, львівське видавництво «Піраміда». Мамай, танець Мамая, теж дуже хороше видання, видавало, видрукувало видавництво «Саміт книга», Ігор Степурін, київське видавництво. Тобто я співпрацюю з багатьма видавництвами, так складалося. Ну, зараз оце ж з Василем Гудковським в «Піраміді». А де буду видавати ще наукову монографію, я ще не знаю, теж є кілька видавництв. Мені не проблема зараз, слава Богу, видавати. <laughs> Ну, я, правда, хотілося би на тому ще щось заробляти, як будь-якій нормальній людині, так би мовити. Ну, я на книжках не заробляю, але і вкладаю мінімум, тобто вже є якесь, скромно кажучи, ім'я, і видавці не проти мене видавати. Це вже добре у наш час. Ось. Ну, це таке. Так що Леонардо да Вінчі десь там в гробу, надію, сьогодні не перевертається. Я постараюся бути достойним далі його, його визнання його імені. От, працюю я чимало, дехто <laughs> заздрить, чи навіть мені закиди робить, що, мовляв, що Павлюк кожен рік книжку видає. Ну, так працюйте, як Павлюк, я жартую. От, та й ви будете видавати.